Підняли ціни на газ, змінили і порядок надання субсидій. Зараз вони призначатимуться на дванадцять місяців, а не на шість, як до цього. Крім того, при розрахунку субсидії враховується сукупний сімейний дохід за попередній рік або за останні дев'ять місяців. До внесення змін враховувалися доходи лише за три попередні місяці. Ще одне нововведення для громадян, які мають пільги на оплату житлово-комунальних послуг, на період отримання субсидій, надання соціальної допомоги відміняється.
Також після закінчення опалювального періоду м, проводиться е, перерахунок е, житлових субсидій і е, сума невикористаної е, субвенції, яка перерахована на особові рахунки підприємств-надавачів послуг, особові рахунки одержувачів субсидій, е, при е, централізованому опаленні повертається в бюджет. Для індивідуального опалення дещо інший порядок е, при економії споживання енергоносіїв, е, тому що е, кошти, які залишилися на їхніх рахунках, м, е, бі- е, повертаються в бюджет тільки в сумі різниці між е, еквівалентом вартості сто кубів газу і е, сто п'ятдесят кубів е, електроенергії.